Hey, yo, everybody! Село Забугать, і залетіли ми в режимчик далі гасати на тачках. Але знаєте, я так подумав, я зроблю по-хитрому. Як ви пам'ятаєте, ми минулий раз залітали із Санчоусом в даний режимчик, і я собі зробив ось таку крутецьку машину, да? Тобто, що я хочу? Поки Саньочка немає, нам занесли оновлення, да, новорічне, тобто додали сніжочок і додали, звісно ж, дріфт шкалу, да, для того, щоб все-таки дріфтити на своїх тачках. Проте, поки що на цій тачці я особо не можу так сильно подріфтити, тому я пропоную, ось дивися, з доджиком залетіти в гоночку, зараз пофармити трішечки грошеняток, ну і звісно ж, в слідущий раз, коли ми зайдемо із Сані, в мене буде прям дуже багато грошей. Так, в пацана 1400 сил! В мене всього 400! Це без шансів. Це просто, просто без шансів, і мене зараз з'їсть. А ну, подивимося, як це буде швидко. Ні, ну це прям, ну, супер швидко. В нього 1400 сил, ти це розумієш? Це дуже багацько. Хоча і в мене машина класна, але в нього, ну, прям супер швидка. Він за 9 секунд пройшов на Dodge Challenger, це жесть. Ну, хорошо, хорошо. Я тебе почув, я тебе заповнив, пацан, з тобою ліпше не кататися. <laughs> Тому, друзі, що я пропоную? Нам треба зараз, насамперед, я би зайшов би в івент. Дивіться, додали якийсь новорічний івент, де можна отримати також гроші. І ще би я би подивився би на якусь, можливо, майбутню собі нову машину. Щоб тако, знаєте, подивитися, прицінитися, що би таке класне взяти, щоб ганяти проти Сані. Такс, Мерседес це клас, кстати, непоганий. Бешечка, да? Чи що це? Да, це Беха. Аби ж ось S5 F90, або Альфа Ромео Джулія, Мерседеса якогось можна. Слухайте, ну тачок тут прям реально багатько. Або Нісана ось GTR-чика взяти. А, це новий Dodge Challenger, бачиш? Америка. Тобто, це нова машина. Цієї раніше машини не було. Слухай, я би собі теж би взяв би якогось або Поршака, або якогось Доджика. Бо я так подивився. А, кстати, дивись, додали ще ось такого нового пацана. Це, по ідеї, Nissan S15 повинен бути. Nixaro, якийсь S15. Ну, це, по ідеї, має бути Нісанчиком. Хорошо, ну, в принципі, ми прицінилися. Я хочу собі теж доджа. Для того, щоб його отримати, нам треба з тобою, ну, прям попотіти. І справді попотіти, тому що вартує він 300 тисяч. Тобто, а моя машина, якщо її продавати, коштує всього 75 тисяч. Ну, звісно ж, з моїми модифікаціями вона коштує ще 23 тисячі, тому поки що продавати її, як би то говориться, не варто. Тому давай-ка ми ліпше поїдемо з тобою на гоночку якусь і спробуємо з кимось поганяти, правда, аби ще знайти противника собі. А, опа, там два пацана. Давай ще раз за цим доджиком заїдемо. Чисто раді того, щоб пофармити грошеняток. Що там хтось на Нісані Skyline полетів, це жесть. Друзі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена марка. От для мене, от я дуже сильно люблю Audi і Alfa Romeo. От реально, це дуже класні автомобілі, вони мені прям дуже подобаються. Але проти цього доджа, ну, в нас шансів просто, просто немає. Він улітає буквально в космос. А, в мене ще й тачка, дивися, бачиш? Перша, друга, третя передача в пол, і вона прям шліфує дуже люто.
Я не знаю, можливо, треба поліпшити якусь резину собі, можливо, тормоза. Бо справді, я не знаю, як це все діло прокачати би.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, хорошо. Спавнимо свою машинку. Машина. О, пацана, ось беха. Я би цією бехою, кстати, заїхав би. Реально. Давай, може, йому запропонуємо. У нас є бібіка. Як побібікати? Давай йому напишемо. А, тут писати нельзя в чат, йо-моє. Ладно, не знаю, не знаю, але там по-любому повинні хтось бути на гонки. От просто по-любому. Так, ну проти оцього доджа я вже не хочу. <laughs> Реально. О, кстати, у нас, дивіться, є solo race. Давай ось оцю. Яка там сама потужна гонка по грошах? Давай в оцю гонку. Ось я бачу, пацанчик якийсь приїхав, також хоче політати. В принципі, можна поїздити з ним. Я думаю, що ми повинні його наказати. Хоча, знаєш, з вигляду в нього тачка така спокійненька, прям супер спокійна машина. І я думаю, що може неї щось там буде. А, слухай, 160. 160 коняк в нього. Непогано. Давай, let's go! Поїхали, поїхали, гоночка. Ну слухай, тут там на ці гонки не так сильно рішають сили. Ні, ну, з одної часті десь вони і рішають. Проте, знову ж таки, в мене, бачиш, тачка занадто, занадто моцна, і я просто злетів з траси. Я злетів з траси із-за того, що зима. Так, я не поняв, що чекпоінти проїхав, ні? Ні, нормально, нормально. Я вже думав, реально проїхав чекпоінт просто. Мені ж просто доведеться розвертатися. Ой-ой-ой-ой. Як тут зимою просто носить люто, це жесть. Моя тачка, дивись, вона просто неуправляєма. Це А! Пацан, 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 пацан. Срочно, срочно, срочно. Газ в пол. Диви, доганяє пацан мене. Йо-майо. Ось за що я вам і говорив. Що дана гонка, мене ще підрізають. Ну да. Мене ще просто підрізали. І мене ще пацан просто наказує, да? Ні, хоча, слухай, тут пряма, ну як будто би в мене ще є шанси його догнати. Хоча тут уже ось останній чекпоінт і. Да! Серйозно, він мене виграв! І я отримав всього 4,5 тисячі. Да, це жесть. Це просто дуже-дуже люто і жорстко. Мене пацан наказав на машині, на стоковій машині, в якій 150 коняк. А в мене тут на 450 на секундочку. Це просто шок. А мені цікаво, а як сильно я зможу фармити гроші, якщо я буду просто все розганятися і тако кататися по трасі? Можливо, це більш ліквідніше буде? Ну, дивись, 400 баксів мені прилетіло. Так, далі в дріфт йдемо. Давай, пробуємо, пробуємо дріфтити, Дензо. Пробуємо набити X, пробуємо набити хороший X для того, щоб заробити купу-купу грошеняточок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми перевернулися. Так, квести. Виконали, кстати, квеста із З гоночками, да? 3500 баксів заробили. Так, нам треба що зробити? Це у нас коди. Дейлік ми з тобою вже отримали. Це ми можемо з кимось затрейдитися. Хорошо, тоді нам треба зараз зареспавнитися насамперед. Потім, це виходить, в нас буде 120 тисяч, а нам треба, ну, треба по-любому ще декілька гоночок, треба по-любому скататися. Декілька гонок просто треба по любасу. І мені насправді таки жалко продавати оцього Цивіка, тому що я хотів би його оставити. От реально залишити би його. Опа. З бехою давай-ка. Давай зарубимося з бешечкою. Я би хотів би оставити собі цю Хонду для того, щоб потім Сашкові, типу, показати тако: "Сань, ну ти ж пам'ятаєш мою цю Хонду?" Він такий: Да, пам'ятаю, пам'ятаю". А я потім такий бемс і показую йому просто другого лайнера. Ото він просто закачається, я тобі кажу. Так, пацан, тобі би цей, виїхати з цієї гонки і перезайти в нього. Отакого зробить бемс. Тільки, напевно, щось цей пацанчик не до кінця понімає. О, уже поняв. Уже поняв, що йому треба було виїхати і заїхати. Так, цікаво, скільки в цій бехі сил. От з бехами я ще особо так не гасав, іменно з рандомами, да? Бо в Сані були бехи, але вони були стокові. Так, в мене 450, а в нього 304. В принципі, як будто би я повинен його наказати. Але, знову ж таки, це та сама гонка, це длінна гонка, де не рішає швидкість. Бо в мене, бачиш, машина прям супер шліфує, і мені треба просто вивчити цю всю трасу і дуже-дуже обережно. Ну, бачиш, мене зносить. Мене просто зносить. А, так не одного мене там зносить. <laughs> Пацан не поняв, що занесли обнову, да? Походу. І добавили отакий просто дріфт режимчик. Бемс. Оп, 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 оп. Ой, перестарався, перестарався ти, Дензо, прям дуже-дуже сильно. Хоча чекпоінт взяли. Так, пацана десь ми там потеряли уже. Так, розганяємося, розганяємося. Я просто не боюсь провтикати поворота. А ну-ка, в дріфт з поворота. Оп, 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 оп. Нормально, нормально, втикай третій, поїхали. Бемс. Let's go, let's go. Так, ну да, пацан просто потерявся. Просто потерявся. І тут така повна пряма, і ми виіграємо 9 тисяч баксів. Хорошо, я winner. В принципі, можемо тепер респавнитися, ресетитися. Оце я розвалився, звісно. Так, і тепер. Опа, бачу ще когось. Бачу ще когось. Давай-ка з ним зарубимося. І я думаю, що після цієї гонки можна вже буде собі придбати якогось нового автомобільчика. Так, чуваче, давай. Let's go. На 9 тисяч з тобою зіграємо. Заїжджай. Будемо з тобою гасати. Що це у нього таке? Вроді як, або це Hyundai, хоча я помиляюся, можливо. Ну, виглядає як Hyundai, як будто би. Так, ну в мене Honda Civic, а в нього, не знаю, в нього якийсь жук маленький. А, в нього Ford. Це Фордик. Реально, це ж Фордик. Але знову ж таки, бачиш? Хоч він, можливо, десь і повільним може бути, але не факт, що він ще нам проіграє. Тут треба отормажуватися. Опа, опа, опа. Все одно занесло. Так, ну поки він ззаді. Поки він ззаді, це хороший шанс буде ще підфармити собі трішки грошеняток. Так, тут ще якісь все пацани літають. Ой-ой-ой-ой-ой. Нормально, нормально пролітаємо. Позаду його ще й не бачимо. Ой-ой-ой, поворот, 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 про який я забувся.
Я застряг! Пацан, я застряг просто. А ось він їде вже. <laughs> Він подумав, що треба туди їхати, бо я там був. Це жесть. Ну, що сказати. Задивився пацан, задивився, що я туди поїхав, і рішив сам поїхати. Буває. <laughs> Буває і таке. Так, виконали, я бачимо, ще один квест. Отримуємо 5000 баксів на секундочку. І, в принципі, можна в цілому зареспавнитися. Напевно, що мені доведеться просто продати свою машину, тому що так я буду фармити прям дуже-дуже довго. І накладно це все буде. Тому, вибачай, хондочка, продаємо тебе. Продаємо, і в мене 153 тисячі баксів. Як будто би і непогана, да, сума? Я думаю, що за таку суму ми в цілому таки можемо собі купити якийсь хороший, швидкий автомобіль. Так, 150 тисяч. Ну, слухай, оце непогана японська. Беху можна собі купити. Audi RS5. Оце солідно, кстати. BMW G20. А, ну мені, кстати, на нього не хватає. Можна було би Audi купити собі за 125 тисяч, да? Давай, давай реально купимо Audi. Як будто би це саме такий адекватний варіант, що я можу собі придбати. І хай вона буде чорна. Дивися, приколдесно, скажи. Ні, реально крута. Купляємо! <laughs> Let's go! Так, виконали ми ще один, кстати, квест. Це 3500 баксів заробили. Мені, знаєш, що цікаво? Зараз буде взяти, затестувати саме цю аудюшку іменно стокову. Стоковий автомобіль, спробувати його, ну не знаю, давай на якомусь драгрейсі, да? Тобто нам не треба якась супер длінна гонка. Мені просто цікаво подивитись, як взагалі буде їхати стоковий автомобіль, саме даний автомобіль, да? Перед тим, як я його прокачаю. Цікаво, і наскільки сильно я зможу прокачати цю машину, бо как будто би вона повинна качатись прям дуже сильно. Так, в мене 380 конів, а в нього 120. І как будто би він уже трішечки прокачав свою тачку. Ну що, давай, давай, let's go, let's go, let's go. Бемс. Ну, в принципі, непогано. Дорогу я тримаю хорошо. З дорогою цепляюсь прям дуже класно, слухай. Реально, прям непогано їду. Так, забираємо, звісно ж, собі перемогу. Отако красиво. 14 секунд ми їхали. І тепер я пропоную піти зараз в автосалончик і попробувати її прокачати. Так, спавнимо свого гіперкарчика. Бемс. Поїхали, в мене є 36 тисяч. Легесенько, легесенько зможемо її щас затюнити. Так, я би насамперед, я би поміняв би йому диски, але грошей поки на це не так в мене багато, тому я пропоную йому прокачати йому саме технічні характеристики. Тому давай-ка саме зараз ми накинемо з тобою чіп. О, ну я не можу, типу, взяти самий крутий чіп, да? Хіба що спорт? Ну я би взяв би самий потужний, ні? Хорошо, давай тоді спочатку ми поставимо інтеркулер, нам треба. Самий жорсткий інтеркулер, самий дорогий, для того, щоб ми могли в подальшому набагато ставити крутіші деталі на свою машину. Дальше, нам по-любому треба турбіна. Ух ти, йо, 40 тисяч. Twin Turbo 24. Ну ми можемо поставити Twin Turbo, как будто би, да? Але как будто би я хочу чіпа поставити. Так, у нас є race, але нам, дивися, треба big турбіна, тобто велика турбіна для того, щоб Поставити максимальний чіп. А ми не можемо поставити біктурбіну, бо вона занадто дорога для нас. Тому інтеркулер у нас є. Нульовик. Що він нам дасть? 10 тисяч стоїть. Давай поставимо. Кстати, 0,100 збільшилось. Да, по характеристикам. 14 тисяч наше залишилося. Можемо поставити. Ладно, давай за 10 тисяч ми поставимо чіпа йому. Тепер в мене максималка 272 км на годину. І вихлоп. Вихлоп на вихлоп. Ну, давай фаєр хай буде. Саме дішманський поставимо. У мене залишилося 1500. На диски хватить, цікаво. Так, диски, диски, хочу якісь прям. О, 3500, серйозно, так дорого. Я думав, дешевше буде. Ні, ну це сильно дорого. Сильно дорого. Поки такі ціни є для мене, ну, як то говориться, непідйомними. Давай зараз провіримо, наскільки вона стала швидше. Кстати, виконали ще один квест, 3500 залутали. Непогано. Так, о, диви. Тепер вона в мене як їде, з передачі переключає, в неї вогонь, вогонь лупить. Але бачиш, що зараз мінус? В тому, що в мене зараз резина погана. Просто погана резина, і за цього я не можу адекватно кататися. А ну буде стріляти, цікаво? Ні, не стріляє. Не стріляє. Кстати, знову цей самий підписник. Давай з ним зараз зробимо ще один заїзд і подивимося, наскільки ліпше в мене машина поїде. Тоді в прошлий раз ми переїхали за 14 секунд. Так, в мене 470 сил, в нього 120, він її не прокачував. Напевно, він просто збирає гроші, щоб її потім продати і купити собі щось ліпше. Так, 7000 крутящого моменту і let's go. О, слухай, ну непогано, непогано. Цепилися прям хорошо з дорогою. Так, бемс. Давай, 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 давай. І слухай, 13,4. Тоді було 14,4, тобто на одну секунду ми з тобою проїхали швидше цю трасу. Я можу сказати, що непогано. З тими урахуваннями, що ми свою машину прокачали далеко-далеко не на максимум. Ну і що ж, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Не тикайте купу своїх вподобайк. Ну, звісно, якщо вам сподобався даний режимчик. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. І ну, аудюха прям диви. Ракета. Реально ракета.